19 травня під головуванням міського голови Бориса Карпуса відбулося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Члени виконкому розглянули 14 питань порядку денного. Зокрема, внесли зміни до бюджету Нововолинської міської територіальної громади на 2023 рік.
Враховано розпорядження міського голови, яке було прийнято 1 травня, відповідно до рішення Володимирської міської ради від 28 квітня, яким бюджету громади була передбачена інша субвенція на здійснення заходів з територіальної оборони в сумі 6 мільйонів гривень. При внесенні змін до загального фонду бюджету міської територіальної громади за наслідками його виконання за 4 місяці поточного року враховується фактичний обсяг надходження фінансових ресурсів в сумі 26 мільйонів гривень. По виконавчому комітету передбачено збільшення видатків для проведення мобілізаційних заходів в сумі 300 тисяч гривень, центральній міській лікарні 791 тисячу гривень, з них для проведення капітального ремонту покрівлі швидкої допомоги гаражів 698 тисяч гривень та 93 тисячі гривень для виготовлення ПКД по капітальному ремонту будівлі патгістології.
Окрім цього, затвердили коефіцієнт співвідношення кількості пасажирів-пільговиків та пасажирів, що оплачують проїзд на другий квартал 2023 року за маршрутом номер 4. Також надали дозвіл на розміщення зовнішньої реклами і видалення зелених насаджень. Решта питань порядку денного стосувалися приватизації державного житлового фонду, а також захисту прав дітей.